Пан і перевізник. Індійська казка українською. У давні часи жив в Індії багатий і могутній пан. Одного разу пан сильно захворів. З усіх кінців великої країни з'їхались до палацу знамениті лікарі, але ніхто не міг допомогти пану. Хворий з кожним днем відчував себе гірше і гірше. Якось раз прийшов до палацу один старець і сказав пану: «Я можу вилікувати тебе, але за це ти повинен будеш дати мені рівно стільки золота, скільки важить твій найбільший слон». Пан поклявся дати старцю після свого одужання рівно стільки золота, скільки важить найбільший слон. Через кілька днів пан був здоровий. Настав день розплати зі старцем. Але тут виникло питання, де взяти такі величезні ваги, на яких можна було б зважити найбільшого слона пана і потім відважити стільки ж золота. Згідно з указом пана, з усіх кінців Індії були скликані до палацу всі вчені і мудреці. Велику нагороду обіцяв пан тому, хто придумає такі ваги, на яких можна зважити великого слона і золото. 3 дні і 3 ночі думали вчені мудреці, але так нічого і не придумали. На четвертий день до палацу підійшов якийсь бідняк і попросив доповісти пану, що він один без ваг може зважити будь-якого слона і потім відважити стільки ж золота. Палацова варта побили бідного чоловіка і вигнали за ворота. Раз вже придворні вчені і мудреці нічого не змогли придумати, то що може зробити цей брудний жебрак, міркували стражники. Пан почув шум, викликав до себе начальника палацової варти і запитав, чому кричать у дворі. «О, великий пане, – доповів начальник варти, – тільки що приходив якийсь брудний безумець і заявив, що він один, без ваг, зуміє зважити вашого найбільшого слона і потім рівно стільки ж відважити золота. Це, звичайно, брехун. Ну, ми і прогнали його геть з двору». Пан наказав негайно повернути і привести до нього ту людину. Наказ був тут же виконаний.
Пан привітно зустрів бідного чоловіка, а потім запитав його, хто він і що йому треба. Я перевізник, відповів незнайомець. Перевожу на своєму барксі людей з одного берега священної річки Ганг на другий і цим заробляю мізерний прожиток своїй сім'ї. Можна легко і просто зважити вашого великого слона, а потім відважити рівно стільки ж золота. Як же ти це зробиш? Запитав зраділий пан. Великий пане, відповів перевізник, зараз ви самі все побачите. Покажіть тільки погоничу проводити вашого великого слона до берега річки, де прив'язаний мій баркас. Пан наказав виконати прохання перевізника. Сам пан в супроводі вчених і мудреців також попрямував подивитися це надзвичайне видовище. Ось привели слона на берег річки, і перевізник попросив погонича завести його на баркас. Коли слон зійшов на баркас, то баркас під величезним тягарем слона занурився майже до країв в воду. Перевізник взяв крейду, зайшов у воду і провів крейдою по зовнішньому контуру баркаса риску якраз в тому місці, де вода торкалася борту. Потім слона вивели з баркаса на берег, і перевізник сказав: Тепер накажіть вантажити в баркас золото. Стали носити в баркас злитки золота і носили до тих пір, поки баркас знову не занурився в воду по білу риску на борту. Ось тепер золота стільки ж, скільки важить слон, сказав перевізник. Всі, хто бачив це, були вражені кмітливістю і винахідливістю бідного перевізника. А великий пан наказав своєму скарбнику видати перевізнику в нагороду 10 тисяч золотих рупій і запросив його до палацу. Кінець. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Бобра на ніч!